Готові були до того, що ми не проживемо і тиждень спочатку. Більшість з них за гроші. Ідейних я не зустрічав. Були в нас полонені, яким задавали питання, чого ти сюди прийшов. І відповідь була, що ви не маєте права так жити, як ви живете.
Зараз говоримо із розвідником із псевдотоліч. Вітаю вас, друже.
Вітаю.
Ви людина дуже молода, але ви вже встигли, як кажуть, пройти і Крим, і Рим. Ви розповідали, що стояли свого часу під Ізюмом, де вам протистояли російські підрозділи, і це був Вагнер, наскільки я пам'ятаю, в тому числі.
І Севастопольський спецназ теж.
І Севастопольський спецназ. Як воно взагалі психологічно, коли ви знаєте, що напроти вас воюють люди з кримінальним досвідом, які не мають ні поняття ні честі, ні совісті, і для яких взагалі не існує правил ведення війни? Чи це важко?
Я взагалі, коли йшов сюди, то психологічно відкинув все, того що я не професійний воїн, і більшість з нас ніколи до цього ніхто не був не задіяний ні в яких війнах. Тому ми готові були на все і все готові були до того, що ми не проживемо і тиждень спочатку. Ну, але, як показав, вижили, 1,5 года воюємо і досить успішно воювали на деяких напрямках. Скажу так, що за те, що ми воюємо, ми воюємо за наш дім, за наше життя і взагалі <clears throat> за націю, за виживання. Що якщо б ми всі не прийшли і в свій час не стали в лави Збройних сил, то навіть страшно представити, що було б. Тому психологічно, напевно, це буде після війни. Зараз всі емоції відкинуті. У нас задача одна – треба звільнити нашу країну і більше ніколи не допустити до того, щоб росіяни сюди прийшли.
Ви були нагороджені указом президента України.
Так.
Чим нагородив вас президент?
За військову службу медалі.
За який епізод вашої військової біографії ви були нагороджені?
Ми виконували бойову задачу, <clears throat> теж в районі Ізюму. Задача була поставлена, щоб через понтонний міст наша техніка змогла пройти. Але в складності з територією, що дуже нерівна територія, і потрібно було за допомогою тротилу зрівняти все Але все це було під обстрілами. І десь за 2 кілометри це ж знаходився Севастопольський спецназ. Ми, як розвідники, держали територію в цей час, коли сапери займалися своїми справами.
Чи відрізняються взагалі російські підрозділи різні, з якими ви стикалися, рівнем мотивації? Ну, той же самий, що ви можете сказати про той же самий Севастопольський спецназ? Очевидно, що це наші з вами співвітчизники.
Так.
Чи їхня мотивація і професійна підготовленість чимось відрізнялася від інших?
Я скажу так, що з власного досвіду і чисто суб'єктивна думка, більшість з них за гроші. Ідейних я не зустрічав. Були в нас полонені, яким задавали питання, чого ти сюди прийшов. І відповідь була, що ви не маєте права так жити, як ви живете. Тобто вони до того, як не були на території нашої держави, вони навіть не уявляли, що українці живуть досить добре. А ми, в свою чергу, думали, що десь вони живуть там краще, ніж ми. Але як виявилось, що ні, вони відстали від нас дуже набагато. І їм чи заздрість, чи що, я не розумію. Але вони дуже негативно настроєні і агресивно. І вони не можуть прийняти те, що ми живемо по-іншому.
Ну, вони всі це кажуть через практично там 9 з 10, що ви живете занадто добре.
Так.
І ви не повинні жити так.
Не повинні, так.
Не повинні. І всі їхні намагання якраз таки побудовані на те, щоб знищити повністю і життя, і людей на цій території, і зробити такою пустелю, пустка, по суті.
Так, на жаль.
Але тим не менше, армія це велика, російська, вона продовжує залишатись на наших землях. В чому її найбільша сила?
В кількості.
Тільки.
Тільки. Тільки в кількості, тому що країна більша за нас в 3 рази, як мінімум. І права у них немає, чи вони не використовують свої права, щоб не піти воювати. Їх сюди зганяють. І скільки їх сюди будуть гнати, ще не зрозуміло. Їх багато. На жаль, їх багато, і сьогодні їх теж дуже багато на нашій території.
Тоді як перемогти таку велику армію?
Зброя. Зброя. Українці довели, що вони здатні воювати дуже гарно. І за свої землі будуть стояти до останнього. Але внаслідок того, що недостатня кількість зброї, ще триває цей конфлікт. І війна закінчиться, коли армія отримає все, що необхідно. І мені здається, що це закінчиться дуже швидко після цього.
А що ви хочете для себе після того, як це все закінчиться?
Щоб ніколи більше в житті українці не потрапили в таку ситуацію, щоб ніколи в житті ні один українець не відчував на собі, що таке війна. Раніше говорили ніколи знову, аби тільки не війна. От це дійсно правдиві слова. Аби тільки не війна.
Ви багато спілкуєтеся з українцями на звільнених територіях. Чому вони такі от? Такі?
Це таке питання, вже пройшов досить довгий час, і вони також на собі відчули, що таке руський мір. Але до сих пір є такі, хто вірить телевізору руському і вважає, що це Збройні сили б'ють по ним. І є докази, є все, є вільний інтернет, будь ласка, зайдіть, є досить багато різної інформації, не тільки української, світової, любої. Але чомусь, не знаю, мені здається, є навіть ідейні в цьому плані. В силу того, що вони близько до території Росії, або в силу того, що вони якісь родственні зв'язки мають з Росією, можливо. Не знаю, напевно, час покаже, чому все так. Версій багато, але щоб одну якусь версію видати, ну, важко. Настроєні вкрай негативно, дуже багато. І сьогодні також. І працюють, і допомагають їхній армії.
От з того досвіду, як ви виконуєте функцію розвідника, який тип озброєння ви можете назвати своїм улюбленим? От в розвідці найбільш зручний. І взагалі, чим краще працювати розвіднику? Ножем, автоматичною зброєю, гранатами чи, можливо, щось інше?
Я вважаю, що від задачі залежить. Якщо працювати в польовій місцевості, то автомат, звичайно. Але часто працюєш в населених пунктах, де багато мирного населення, і тому в таких населених пунктах короткоствольна зброя набагато краще для того, щоб не привлікати лишнього внимання.
Ну да.
Да. Тому в таких випадках краще короткоствольна зброя.
Чи ви можете пригадати якісь найбільш важкі, небезпечні ситуації, в яких ви опинилися за останній рік?
Так.
Де це було?
Теж в лісі, коли звільняли Ізюмський напрямок, потрапили під дуже сильний артилерійський обстріл, і снаряд 155 від САУ прилетів прям майже під ноги. Спасло дерево просто.
Ну, це, напевно, тоді вже влучив, да, дерево його зупинило.
Він влучив в дерево. Здетонував чи ні?
Так, взірвало, да, і до мене дійшов тільки взривна волна. Осколки всі пішли в різні сторони. От тоді мені здалося, що все.
Але ви тоді отримали, чи в інший це був випадок, коли ви отримали контузію?
Цей випадок.
Це якраз випадок.
Так. Наслідки є до сих пір.
Наскільки важко повертатися після такого потім знову?
Я вам скажу, мені не було важко. Через 2 хвилини ми вже всі були в строю і не було нікому важко. Це війна, може бути все, тому ми готові до цього.
Яку найбільшу втрату на цій війні для себе ви зазнали?
Багато друзів, побратимів, які, на жаль, втратили свої життя, з якими ми вже стоваришувались, здружились, можна сказати. Дуже хороші всі хлопці, дуже. І когось також одного важко виділити, їх безліч. Дуже, дуже багато хороших хлопців, які залишились на цій війні.
Як втамувати біль тоді від цих втрат?
Я думаю, що це буде з нами до кінця наших днів, але сьогодні ми не маємо права повністю віддаватись емоціям. Коли переможемо, тоді будемо згадувати і ніколи не забудемо все, що вони зробили. На жаль, про них мало хто знає.
Що ви хочете для себе в мирному житті досягти чого?
Я хочу, щоб наступне покоління діток, які зараз ростуть по цій війні <clears throat> і весь цей жах відчувають на собі, щоб держава зробила все, щоб якнайшвидше діти забули про це. Ні, пам'ятали про війну, звичайно, це не, але оці відчуття, щоб у них лише, щоб нарешті в країні стало безпечно, і ці діти вже, які зараз сьогодні діти, а скоро будуть виборці, можна так сказати, щоб вони обрали собі ту владу, яка не зрадить того, що зараз відбувається.
Дякую, Анатолійович.
Дякую вам.
Дякую вам.